У Шацьку відкрилася виставка образотворчого мистецтва, присвячена 20-річчю незалежності України та Міжнародному року лісів. На відкритті побував і наш власний кореспондент.
В оглядовій залі Шацького лісового коледжу виставлено близько 40 картин з пейзажами, натюрмортами художників з багатьох областей України, а також волинян Сергія Плейди з Ковеля, Наталії Блонської з Любомля, Оксани Тарасенко з Луцька. Роботи в основному присвячені волинським лісам, мальовничим озерам та лукам. На відкритті виставки промовці, серед яких директор коледжу Ігор Жмурко, організатор художніх виставок та пленерів Геннадій Сарапін, мистецтвознавець Ковеля Мирослав Гудим, заступник голови Шацької райдержадміністрації Сергій Пархонюк, говорили про унікальну місію лісів у житті людини і відображення краси природи у роботах художників.
Одне із завдань цих виставок – шукати нові таланти, нових творчих особистостей, які б могли розкритися саме на виставках, які ми проводимо по районних центрах.
Це перша така виставка у Шацьку, тож є надія, що виставкова діяльність у цьому озерному краї стане звичним явищем і допоможе у формуванні екологічної культури у мешканців краю.
Впечатление прекрасное, что видел разнообразные работы, разные художники, природа, Шацкий лес. Вот. И я очень люблю лес, потому что я практически вырос в джунглях в Камбодже, практически одинаковый. И красота, не могу передать слов.
На відкритті виставки побували учасники всеукраїнського пленеру викладачів спеціалізованих закладів художньої освіти «Палітра Світязя», а також майстри пензля з Білорусі і Польщі.
Наш пленер уже третій, і він проводиться на базі Луцької художньої школи. І, мабуть, він також уже має такі хороші традиції. Ми проводимо пленери і викладачів, і міжнародні дитячі пленери. І, мабуть, це така найкраща форма самовираження, коли через природу, через спілкування з природою, через контакти з природою якраз художник зуміє відтворювати себе.
Подібні виставки живопису, які популяризують природу Волині, заохочують до творчості тих, кому близька палітра і пензель, відбулися також у Камені-Каширському і Любомлі.